Всім привіт! В даному відео будемо купляти квиток на поїзд по Україні з допомогою додатка Укрзалізниці в моєму телефоні на базі чистого Android одинадцять. І так, для цього я заходжу уже в попередньо встановлений додаток Укрзалізниці. Ну а сам додаток Укрзалізниці ви можете безкоштовно скачати у Play Market для Android або в App Store для iPhone. І після того, коли ми відкрили додаток Укрзалізниці, він нас просить ввести наш номер телефону, мобільного телефону. Ввожу свій номер, натискаю кнопочку «Підтвердити». Зараз нам прийде смс-ка, у мене вона автоматично підтягується і заповнюється. Після чого відбувається вхід в сам додаток. І далі, щоб придбати квиток, перше, що нам потрібно тут зробити, то обрати пункти звідки, пункт відправки і куди, куди ми будемо їхати. І так, натискаємо для цього пальцем на поле звідки. Зверху в пошуку станція відправлення вводимо місто, куди ми будемо їхати, або вже обираємо із списка, якщо вони тут є. Вибираємо з списка місто. Те ж саме робимо і в полі куди. Натискаємо на поле куди і обираємо місто, куди ми відправляємося. І так, ми обрали два пункти, звідки куди. Далі нам потрібно обрати дату нижче, дату відправлення. Натискаємо пальцем на дату і обираємо, наприклад, хай це буде субота. Після того, коли ми пальцем зробили вибір в календарі, натискаємо внизу кнопочку «Вибрати таку-то дату». Після того, коли ми обрали пункти, обрали дату, натискаємо кнопочку «Знайти». І відповідно додаток Укрзалізниці пропонує нам ось такі варіанти. Обираємо те, що нам підходить. Я оберу для прикладу найдешевше. Це буде плацкарт в цьому ж першому пункті поїзд номер нуль сорок чотири ел. Натискаю просто пальцем на те, що мені потрібно. Тобто натискаю зразу на плацкарт, який мене цікавить. Далі ми безпосередньо переходимо до вибору місця в наших вагонах. Для цього ми можемо пальцем ось так прогортати вверх, прогортати вниз, обрати той вагон і те місце, яке нам потрібно. Тобто переходимо на той вагон, який нас цікавить. Нехай це буде цей же перший вагон, тут найбільше варіантів. Оберемо, наприклад, місце, нехай буде дванадцять. І натискаємо кнопочку внизу «Вибрати». Натискаємо. Далі нам потрібно ввести ім'я і прізвище того, хто буде їхати відповідно по даному квитку. Також вверху під надписом «Дані пасажира» ви можете замітити, що в мене там уже є якісь імена. Справа в тому, що даний додаток він запам'ятовує, коли ви вводите ім'я прізвище, він може запам'ятати це ім'я прізвище, і ось у мене вже є такий списочок. Відповідно, якщо у вас вже є такі збережені імена, ви можете просто пальцем натиснути на одне з таких імен, всі дані заповнюються автоматично, і ми переходимо в наступний розділ. Давайте ми повернемося назад. Тобто через даний додаток ви можете купляти білети не тільки для себе, він не є персоналізований під вас. Ви можете купити і для іншої людини, але при цьому ви повинні ввести його ім'я та прізвище. Введемо повністю ім'я, прізвище, ховаємо клавіатуру, обираємо повний студент чи дитячий, у нас це буде нехай повний. І ось після того, коли ми обрали тип квитка, у нас є таке поле «Зберегти пасажира». Якщо ми активізуємо його, тобто натиснемо пальцем на цей повзунок, на який я зараз натискаю, він міняється. Повзунок стає активний, і тоді пасажир буде збережений отут зверху під надписом дані пасажира. Ну і коли ми ввели персональні дані пасажира, натискаємо внизу кнопочку «Підтвердити». Далі ми переходимо до оплати, але додатково нам ще пропонує тут Укрзалізниця напій, авторський чай, дріб кава. Ладно, якщо я щось захочу, я замовлю це прямо в вагоні. Наразі я не буду нічого замовляти, крім постілі. Постіль вона активна за замовчуванням, але ми навпроти постіль в розділі додатково можемо натиснути на повзунок. І як ви бачите, сума зменшилася і постіль у нас віднялася. Повзунок став неактивний. Але відповідно на ту відстань, на яку ми беремо квиток, я віддаю перевагу, щоб все-таки постіль була. І після того, коли нас все задовольняє, натискаємо кнопочку до оплати внизу синеньку. На даному етапі квиток уже є заброньованим і далі нам потрібно його просто оплатити. Спосіб тут у додатку один за замовченням — це Google Pay, натискаємо на Google Pay. Далі Укрзалізниця мені пропонує вже якийсь спосіб оплати, але він мені наразі не підходить, тому я натискаю на поле з карточкою. Ось тут у способі оплати, де є моя карточка якась вказана, я натискаю на стрілочку правіше від цієї карточки і попадаю ось такий розділ наступний. Тут я натискаю на додати кредитну чи дебетову картку і додаю іншу свою картку. Я користуюся для цього виключно телефоном, переходжу в свій додаток Mono, копіюю номер карточки, знову в Укрзалізницю, вставляю номер карточки, дата, код безпеки, все те саме. І тепер, як ви бачите, в способах оплати у мене додалася вже нова картка Visa. Після цього я просто натискаю внизу кнопочку «Продовжити», тому що це все нам підходить. Зараз Укрзалізниця відправила запит у мій банк. Ви придбали квиток. Як ви бачите, мій банк навіть не супротивлявся і не присилав ніякі мені повідомлення про те, що хтось намагається списати гроші. Ось зразу прийшло повідомлення, що вже списані гроші. Тобто ми квиток купили. Далі ми можемо натиснути кнопочку на «Показати квиток». І прямо звідси ми можемо показати провіднику квиток, коли ми будемо сідати у поїзд. Також ми можемо натиснути ось тут на три крапочки біля мого прізвища імені, показати пі ді еф-квиток. І після цього ми можемо його просто зберегти собі на телефон. Для цього в даному додатку, який відкрив нам пі ді еф-файл з нашим квитком, натискаємо вверху на три крапочки. У вас він може бути інший, тобто це індивідуально чисто. І натискаємо кнопочку «Завантажити». Файл завантажено на телефон, з чим я вас і себе вітаю. Але ми все-таки говорили про додаток і де ми можемо бачити квитки. Як ви бачите, ми зараз знаходимося в пошуку. Я перейшов в пошук. І тепер, коли ми купили квиток, спочатку він відображається ось тут у нас на головній сторінці в наступних подорожах. Ми можемо натиснути на це поле і ось наш квиточок. Також можемо натиснути на поле квиток, на кнопочку квиток в самому низу, в самому низу другий пункт зліва, квиток.
Ось наш квиток. Також в даному додатку можна перевірити ще табло в прямому часі. Ось вісімнадцять чотирнадцять у нас, у нас уже вісімнадцять двадцять шість вже відправився поїзд, а можливо ще й не відправився Київ-Варшава. Ось такий додаток запропонувала нам Укрзалізниця. Як на мене, він дуже зручний, приємний, зрозумілий. На цьому вам дякую за увагу. Думаю, моє відео буде корисним. З вас лайки і підписка. Дякую, дякую за увагу.